Цікаво, насичено, а головне корисно. сто п'ятдесят дітей з прифронтових сіл та містечок Сумської області відправились на відпочинок у Яремче, аби хоч деякий час побути в безпеці, провести час з друзями за цікавими заняттями та не чути звуків вибухів. тринадцятирічна Олександра вперше відправилась в табір. Каже, попри незначне хвилювання, очікувань у неї чимало.
В таборі я ніколи ще не була, думаю, буде цікаво. Буде весело, цікаво разом з іншими. З деякими знайома, з деякими з іншими познайомлюсь.
Щодня для учасників табору організовуватимуть цікаву та насичену програму, походи в гори, різноманітні екскурсії та практичні заняття за участі ДСНСників. Особливу увагу, кажуть надзвичайники, приділятимуть навчанню з мінної безпеки, адже дітки з деокупованої території.
Будуть задіяні практично всі фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області за різними напрямками, тобто буде декілька локацій, це будуть і піротехніки, і водолази, і гірські рятувальники. Такою ізюминкою буде, це буде керування безпілотним літальним апаратом, будуть навчати діток. Крім того, гірські рятувальники будуть навчати орієнтування на місцевості за допомогою джі пі ес-навігаторів.
Можливою така поїздка стала за фінансової підтримки Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород. З початку війни вони забезпечують українців гуманітарною допомогою, в тому числі долучаються до організації таборового відпочинку.
Hogy biztonsági ismereteket is nyújtanak számukra, nem csak üdülés és kikapcsolódás a cél, hanem az is, hogy a, a, a lakóhelyükön, Szumiban a mostani háborús viszonyoknak megfelelő ismeretekkel.
Особливістю таборування у цьому році є те, що дітки не тільки відпочивають, але й навчаються. Їм надають знання першочергової допомоги, саме те, що вони можуть використати у себе вдома в Сумській області. Ми раді тому, що ми можемо їх вирвати із воєнних прифронтових територій і дати необхідні та корисні в наш час знання.
Наразі це перший етап нової програми зі створення безпекових таборів, каже співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк. Триватиме вона декілька років та має на меті залучити щонайменше тисячу дітей.
Зараз приїжджає перша група сьогодні з Сумської області. Ви самі бачите, що кожен день скільки там є, і прилітає туди снарядів, ракет. Ми їх забрали, тих дітей звідти, частину дітей, і дамо їм можливість хоча б трошки від цього побути. Ми плануємо, чим більшу кількість вийде. От зараз на сьогоднішній день, дякуючи уряду Угорщини, вони, хоча цей перший етап на три групи, на сто п'ятдесят дітей вони профінансують разом спільно з нашим фондом. Наступні етапи ми будемо зараз ведемо перемовини ще з іншими донорами, і я думаю, що воно буде все ще збільшити.
Табір триватиме до сімнадцятого вересня. На завершення усі учасники пройдуть безпекове тестування від Де Ес Ен Ес та отримають свої сертифікати. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.